Ряд завершили, нитку обрізаємо. Тепер треба її сховати у в'язання із зворотньої сторони. Якраз ми із зворотньої і підтягуємо. Коли в'яжемо спицями, то навскоси ховаємо нитку. Коли в'яжемо гачком, то під перший ряд, або під косу, або під стовпчики, ну загалом по прямій. Це я маю на увазі, коли таке просте в'язання, коли немає візерунку. Коли є візерунок, то там жодних прямих, там ховаєш у всіх напрямках, аби не спортився візерунок. Так, ну, вже тут можна і розтягувати усі боки. Так, ось цей хвостик, який довелося нам зробити. Розв'язуємо. Просто щоб тут не було ось цього збільшення. В принципі, так всі маємо розв'язати вузлики, але я тільки цей так зроблю. Швиденько сховаю під в'язання, а все інше вже офлайн, друзі, бо це, ну, <laughs> це реально скучно дивитися, як хтось ховає вузлики під в'язання. Це не те, що буде колись на Нетфліксі, розумієте?
Так, можемо його обрізати. Все, файно, не видно. І після першого ж прання це все зваляється. Тож усі ці вузлики треба розв'язати до першого прання. Все ж таки відчуваються отвори. Зараз, може, отак от краще буде. От. Ось такі отвори біля кожного маркеру. Маркера я зараз позабираю. От. Чудова робота. Друзі, всім дякую за увагу і підтримку. Так, <laughs> чатик. Чатик прийшли під завершення. Аночка, вітаю. Сьомий лайк. У мене 6 світиться, ну, може, пізніше. От, клас, супер. Нині я вже завершую стрім. От, тож, ось такі вузлики. Це те, чим я буду розважатися поза ефіром. Це, знаєте, такі задоволення для одного, що <laughs> називається. От, ось трохи ниточки залишилось. Я не знаю, чи я використаю куди-небудь, чи ні. Можливо, з цією ниткою на початок щось в'язатиму і використаю. Так. А на цьому в мене все. Друзі, всім гарних вихідних, усім мирної, щасливої ночі, спокійної. Дай Боже. Всім мирного неба та Божих благословінь. Всім па-па.